Нажала. І так, дивіться, сьогодні ми ще закінчимо цю тему, ми розберемо задачі на рух, закінчимо цей листочок, <clears throat> і може ще там згадаємо формули скороченого множення, якщо ні, будемо це в середу робити. У вас у п'ятницю прогнозована самостійна робота за повторення того курсу, який ми з вами вивчали. І так, давайте подивимось, які номери ми не робили. Мені здається, що не робили п'ятий, тому сьогодні ми робимо п'ятий. Так, шостий ми теж не робили, але він буде на дім. Далі сьомий, восьмий ви робили і дев'ятий, так? Дев'ятий, десятий теж, так?
Дев'ятий тільки. Десятий, якщо не помиляюсь, не робили.
Так, ну давайте тоді так. П'ятий, десятий, 11-й. Одну секунду. І так, почнемо з п'ятого. Човен йшов 2,4 години за течією річки і 3,6 проти течії. Шлях, який він пройшов за течією, довший за шлях, який проти течії, на 5,4. Знайдіть власну швидкість, якщо швидкість течії 2,5 км за годину. Ну, тобто ми бачимо, що це задача на рух, це не просто рух, а рух по річці. Тому тут можна зробити наступне. Так, я хочу трошки менше зробити текст. Зачекайте. Ось так. Давайте зробимо таку таблицю. Тобто, якщо це задача на рух і там в нас присутня швидкість, то ми пишемо таблицю ВТС, так? Робимо 4 стовпчики і строчок в нас 3. Ми пишемо ВТС. Тут в нас який рух? Спочатку за течією, потім проти течії. Так, це в нас номер 5, да? Значить, 2,4 години він за течією, тобто сюди вносимо, а проти течії 3,6 години. Так, шлях, який він пройшов за течією, невідомий, але він на 5,4 довший, на 5,4 кілометри. Довший, діти, вибачте, що виходжу на текст, ніж ось цей шлях.
Так, а що ще нам відомо? Нам відома швидкість течії. Ми її не можемо записати ані тут, ані тут. Тому запам'ятайте, коли у вас є задача на рух за течією, ми нижче ще пишемо дві швидкості В власна і В течії. В даному випадку вам відома швидкість течії, вона дорівнює 2,5 км на годину. А треба знайти власну швидкість човна. Ось тут задачка, ну, не така проста, і тут через дії не можна буде розв'язати. Чому? Бо нам невідомий цей шлях. Тому тут треба здогадатися ось до чого. Якщо я швидкість, яку ми шукаємо, позначу за х, тоді я зможу виразити швидкість за течією. Чому вона буде дорівнювати? Швидкість лодки за течією – це сума власної і течії, швидкості течії. А якщо човен рухається проти течії, це буде х мінус 2,5. Тобто від власної швидкості віднімаємо швидкість течії. А тепер дивіться, діти, де в мене ще залишилися знаки питання? В колонці S. Як знайти S? V треба помножити на T. Тобто 2,4 ми множимо на дужку х плюс 2,5. Це я буду знати шлях, який пройшов катер за течією. Як знайти шлях, який катер проти течії пройшов? Треба час, тобто 3,6 помножити на х мінус 2,5. В минулих задачах, які ми розв'язували, цей шлях був однаковий, бо це була відстань між двома там одними і тими самими містами. А тут шлях не однаковий, тобто треба згадати сьомий клас, як ми можемо прирівняти дві нерівні величини. Дивіться, ця величина більша, ніж ця на 5,4. Щоб вони стали рівними, треба або від більшої відняти 5,4, або до меншої додати 5,4, або від більшої відняти меншу і прирівняти до 5,4. Я пропоную так, від більшої відняти 5,4. Тобто більша величина в нас така. Ми зараз не будемо писати пояснення, якщо це зрозуміло, відразу складемо рівняння. Діти, можна без пояснення?
Да, наверное.
Так, тобто це більша величина. Щоб вона стала меншою, треба від неї відняти 5,4. І це буде те ж саме, що 3,6 помножені на х мінус 2,5.
Тепер треба розкрити дужки, звести подібні доданки. Так, 2,4 помножити на х, це буде 2,4х. Тепер 2,4 треба помножити на 2,5. 24 помножити на 25, це 600 буде. Відокремлюємо два знаки комою, це буде просто 6. Мінус 5,4, це буде 3,6х. 3,6 помножити на 2,5. 36 на 2,5. А як я так швидко множу? Я знаю, що 4 на 2,5 – це 100. В 36 100, 36 – це скільки разів по 4? 9. Тому це буде 900, і я відокремлюю два знака комою, буде просто 9. Ну, а тепер давайте так, змінні в праву частину, числа в ліву частину. Тобто зліва в мене буде 3,6х відняти 2,4х. Так, а що буде ліворуч?
А такой вопрос, а что у нас в уравнении означает минус 5,4?
А це те число, яке показує, наскільки перший шлях більший за другий. Тобто, дивіться, зрозуміло?
А, все, все. Угу. То есть мы могли, например, по-другому написать. Мы могли отнять первое от второго, да, и получилось бы 5.
От второго і получить 5,4.
Угу.
Так. Я ж сказала, можна трьома способами це зробити. Я так записала. Можна було від більшого відняти менше і отримати 5,4.
Мгм.
Так, що тут буде? 6 мінус 5,4 – це 0,6 і плюс 9. Тобто ліворуч 9,6, праворуч 1,2. Я зміню місцями частини рівняння, 1,2 – це буде 9,6. Так, ну і тепер, щоб знайти х, що ми робимо? 9,6 ділимо на 1,2. Якщо ми ділимо на десятковий дріб, кому переносимо. 96 поділити на 12 – це буде 8. 8 – це і є власна швидкість, яку ми шукаємо, тому відповідь буде 8. Це зрозуміло, діти? Я стираю, можна стирати? І так,
Да, да.
Да, можете.
я трошки заплуталась. Ось шостий ви берете на дім, ви ж його не розв'язували, так? Він дуже схожий на п'ятий, там так само треба буде складати рівняння. Так, сьомий був на дім, восьмий був на дім? Був, мені здається. І дев'ятий ще був, так?
И 11-й.
І 11-й. Так, у нас, значить, залишилося 10, 12, 13. Ну, давайте подивимось на 10-й.
І так, номер 10. Що в нас тут? Катер пройшов за течією річки 119 кілометрів за 3,5 години. Яку відстань він проїде проти течії за 5 годин, якщо швидкість катера в стоячій воді 32,8? Так, ну це теж ВТС. І це задача на рух по річці, тому до цієї таблички ВТС ми знизу ще допишемо дві швидкості – В власна і В течії. А тепер скажіть мені, будь ласка, а що таке швидкість катера в стоячій воді?
Власна.
Це власна, бо в стоячій воді, тобто там, де озеро, наприклад, катер їде зі своєю власною швидкістю. Там течія ані допомагає, ані заважає. Тобто вам відома В власна, вона так просто завуальована. В власна в нас, так, це 10-й номер, В власна 32,8. Ого, так, немало. 32,8 км за годину. Так, а треба знайти там В течії, мабуть, в 10-й. Ні, яку відстань? Ну, В течії нам невідомо теж, так? Так, тепер дивіться, тут ми пишемо ВТС. В нас два види руху: за течією, проти течії. Так, тепер катер пройшов 119 кілометрів, тобто це шлях, за течією за 3,5 години. Тобто тут в нас 3,5 години. Так, яку відстань він проїде проти течії за 5 годин? Тобто основне питання тут ось ця відстань. І її треба занести у бланк відповіді. Так, ну давайте будемо міркувати таким чином. Щоб знайти цю відстань, треба знати В проти течії. Тому ми її тоді помножимо на 5, будемо знати відстань. Щоб знайти В проти течії, треба від В власної відняти В течії. Тобто вам відомо В власна, вам невідомо В течії. А як же її знайти? Ви можете знайти, знаючи S і T, ось це В, а це буде В за течією. Тобто в першій дії ми знайдемо В за течією. Треба 119. Так, В власна, це відняти в мене. Так, 119 треба поділити на 3,5. Ми переносимо кому праворуч, це те ж саме, що це буде 1190.
Поділити на 35. Так, давайте згадувати, як ми це ділимо в стовпчик, бо на ЗНО калькуляторів не буде. Я взагалі подивилася, діти, дивіться, у вас на ЗНО буде математика, більш завдань, ніж в минулому році. Вони зробили 4 завдання з відкритою частиною і мінус одна відповідність. І завдань всього балів буде не так, як в минулому році, 30 буде, мені здається, 32. Але завдання з відкритою частиною більш складні. От зараз те, що ми з вами розв'язуємо, це є саме завдання з відкритою частиною. І час, який вам на ці 22 завдання, це буде година, мені здається. Я вам там скидувала, там написано. Мені здається, що на кожен предмет вони виділяють по годині. Ви читали, так, ту інформацію, яку я вам скидувала? Так, ну добре, не будемо
Да.
Читали.
відволікатися. Беремо по скільки? По 3. Це буде 105. Так, остача буде 14. Ну, 140 на 35 дуже просто поділити. Це 2 рази по 7, а 7 – це 2 рази по 35, тому по 4 буде. Ну і націло воно поділиться. Тобто 34 чого? Кілометри за годину. Це В за течією. В за течією. Так, а тепер скажіть, будь ласка, з чого складається це В за течією? Це В власна плюс В течії. Як з цього знайти В течії? Тобто вам відома сума В власної і В течії. Як знайти В течії? Треба від В за течією відняти В власну. Це зрозуміло, чи треба записати формулу, діти? Від 34 віднімаємо 32,8. Це буде 1,2 чого? Кілометрів за годину. Це в нас В течії. Ну і тепер треба знайти В проти течії. Треба від В власної відняти В течії. Тобто від 32,8 віднімаємо 1,2. Це буде 31,6 чого? Кілометрів за годину.
І це в нас буде наше В проти течії. Ну і тепер треба знайти S. Щоб знайти S, ви V помножаєте на T. Тобто 31,6 множимо на 5. Я не знаю, знаєте ви такий спосіб множення на 5 усно? Можна помножити на 10 число і поділити на 2. Якщо я 316 помножу на 10, я отримую, о, 31,6 помножу на 10, це буде 316. А якщо поділити на 2, це буде 158. Або можна просто в стовпчик перемножити і отримати ті ж самі 158. Чого? Кілометрів це є S проти течії. У відповідь би ми записали 158. Так, діти, чи зрозуміло це? Можна рухатись далі?
Да. Угу. Так.
Так. Так, тепер давайте подивимось, наприклад, ну, не важка задача 12, нехай вона буде на дім. Давайте 13 візьмемо. І так, номер 13. В нас такий з двох пунктів, відстань між якими, ой, нічого не бачу, 10 там кілометрів, одночасно в протилежних напрямках виїхали велосипедист і вантажівка. В протилежних, швидкість якої на 30 км за годину більше. Через 36 хвилин, ага, це ще одна складність, відстань між ними була 40 км. Знайдіть швидкість велосипедиста. Так, ну, по-перше, це задача на сумісний рух, так? Тобто у вас з одного міста, ні, з двох пунктів в протилежних напрямках, вибачте. Тобто у вас були два пункти, протилежні напрямки, тобто вектори швидкостей направлені ось так. Так. Одночасно в протилежних напрямках виїхали велосипедисти, вантажівка. Так, ну нехай це буде В1, В2, відстань між ними 10 кілометрів. Ну, тут насправді міг бути рух не тільки такий, як я зараз показала, а який ще міг бути рух? Вони протилежні напрямки, вони не зустрічалися, так? Через 36 хвилин після початку руху швидкість між ними була 40. Тобто я вже невірно намалювала. А чому невірно, діти? Бо якщо швидкість була аж 40, вони повинні були рухатись не в тих напрямках. Тобто це буде одночасний рух, але такий нестандартний. Дивіться. Ось була між ними відстань 10 кілометрів.
Якби вони рухались ось так, то б між ними відстань не, ну, могла бути більше за 10, якщо б вони проїхали. А тут час дуже маленький, тому вони повинні були рухатись ось так. Тут В1, тут В2. І через 36 хвилин відстань S1 вже нехай буде. Буде між ними 40 кілометрів. Так? А час, через який це станеться, 36 хвилин. Так, оберніть увагу, час нам подано не в годинах, а в хвилинах. А ви повинні пам'ятати з фізики, що всі величини повинні бути однакової розмірності. Якщо у вас кілометри за годину швидкість, то й час треба обов'язково перевести в години. Ось давайте згадаємо, 36 хвилин – це яка частина часу? Скажіть мені, будь ласка. Це 36 шістдесятих часу. Чому? Бо в часі 60 хвилин, тому це буде 36 шістдесятих часу години. І можна ще скоротити цей дріб, продовжимо. На 12 можна скоротити, це буде 3 п'ятих години. Тобто через 3 п'ятих години відстань між ними була вже 40 кілометрів. Що нам відомо про В1 і В2? Швидкість там одного невідома велосипедиста, так? А вантажівки на 30 кілометрів більше. Це вже натяк на те, що треба цю задачу розв'язувати через рівняння, бо обидві швидкості нам невідомі, і одна з них порівнюється з іншою. Я б позначила меншу швидкість за х, а що знайти треба? Швидкість велосипедиста. Тобто першого, меншу швидкість. Тобто основне питання – це швидкість. Ось давайте так, якщо цю швидкість ми позначимо за х, то інша швидкість буде х плюс 30. А тепер можна міркувати таким чином. Дивіться, діти. Як знайти ось цей шматочок? Давайте позначимо його S2. Цей шматочок S2 – це V1 помножити на той час, який рухався цей об'єкт. Його швидкість була х, а рухався він 3 п'ятих години. Тому це буде 3 п'ятих помножити на х. Можна 3 п'ятих перевести в десятковий дріб, це буде 0,6. Так, тепер далі. Як знайти ось цей шматочок S3? Треба V2 помножити на час. V2 – це х плюс 30.
Давайте я час відразу запишу у вигляді десяткового дробу. 3 п'ятих – це 0,6. А тепер дивіться, сума цих трьох шматочків дає нам 40 кілометрів. Яке ж буде рівняння? Перший шматок – це 3 п'ятих, тобто 0,6х, плюс 10 і плюс 0,6 помножити на х плюс 30. І все це дорівнює 40. Ось таке рівняння в нас вийде. Так, ну тепер спрощуємо. 0,6х плюс 10 плюс 0,6х. 0,6 на 30 – це те ж саме, що 6 на 3 – це буде 18. І все це дорівнює 40. Так, 0,6 плюс 0,6 – це 1,2, 10 плюс 18 – це 28. В той бік переносимо зі знаком мінус. 40 мінус 28 – це буде, так, х я загубила, 12. І тому х – це 12 поділити на 1,2, це буде 10. Тобто швидкість, яку ми шукаємо, V1, 10 км за годину. Ну, це була така задача, не дуже проста. І взагалі тут можна було би ще один випадок розглянути, але мені здається, що цей випадок не приведе до гарного результату. Дивіться, вони ж могли дійсно рухатись в різні боки, коли один проїхав повз іншого, і тоді ось тут буде 40 кілометрів. Тому тут треба, як би бачите, цей проїхав який шлях? Ну, ось такий, да? 0,6х. Цей проїхав ось такий шлях. А ось цей шлях 10 там двічі, тобто тут треба було б відняти 20, і це було б 40. Можна спробувати ще другий випадок розглянути, але тут не дуже коректна умова записана, мені здається. Звідки я цю задачу взяла, я не пам'ятаю вже. Ну, це не ЗНО задача, це просто, щоб набити руку на задачах на рух. Це з якогось підручника. І так, дивіться, що ви берете на дім? Що в нас залишилося? Мені здається, що шостий номер залишився, так? І 12-й. Там більш, мені здається, що немає. Далі йдуть інші задачі. Тобто ви берете номер шостий і 12-й на середу. В середу ми розбираємо таку тему дуже просту, але все ж таки.
Формули скороченого множення. Методи розкладання на множники, формули скороченого множення. Це з алгебри. Ну, а з геометрії, може, ще в середу проведемо два уроки алгебри, поспілкуємось ще завтра. Все, тоді на сьогодні ми закінчимо. До побачення.
Спасибо, до свидания.
Спасибо, до свидания.